До їжі потрібно відноситись як до палива, яке потрібне для нашого організму, жити це життя, а не жити це життя і фокусуватися або на задоволенні від їжі надмірному, або на поганих стосунках з їжею.
Перші симптоми розладу харчової поведінки, які вони?
Відпрацює їжу в спортзалі.
Угу.
Вибірковий тип харчування, тобто ми на столі починаємо шукати очима, головним мозком їжу, яка має найменшу калорійність.
Угу.
Дієти, системи харчування, які врізають особливо вуглеводи.
Є такий ось досить цікавий факт про порушення харчової поведінки, називається дранкорексія. Тобто людина зазвичай знає, що вона йде сьогодні на вечірку, захід цілий день не їсть, щоб ці калорії можна було алкоголем поновити. Це теж порушення харчової поведінки.
Угу. Угу.
Марафони без цукру, аскези. Туди ж.
Угу. Туди ж.
Коли людина заходить до супермаркету і максимально делікатно весь перелік по бежу перевіряє, щоб знайти найменшу кількість білків, жирів, вуглеводів і калорійність в принципі. Тобто не те, що вона хоче, не те, що вона планує приготувати, а вже купує ті продукти з найнижчою калорійністю і думає, як з них тепер зробити щось смачне.
Угу.